Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад комунальної комісії налічує п'ять депутатів. Сьогодні, другого липня, на засіданні комісії присутні три депутати. Булденко Михайло Федорович, Головач Олександр Миколайович, Сергійко Раїса Петрівна. Два депутати відсутні з поважних причин: Матвієнко В'ячеслав Іванович, Шуляк Ігор Сергійович. На засіданні комісії присутня більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Гладченко Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту міської ради, Сільченка Тетяна Миколаївна, провідний спеціаліст загального відділу міської ради. Відповідно до пункту два дванадцять положення про постійні комісії Сновської міської ради, затверджене рішенням сесії від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого двадцятого року номер п'ять один вісім. У разі відсутності голови постійної комісії його обов'язки виконує заступник голови комісії. Отже, сьогодні головою засідання буду я, Головач Олександр Миколайович. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря комісії. Пропоную секретарем засідання обрати Сергійка Раїсу Петрівну. Прошу голосувати. Єдиногласно рішення прийнято. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби, аби обговорити та погодити проекти рішень, що виносяться засідання сорок третьої сесії міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Нема. Якщо пропозицій нема, порядок денний прийнятий за основу вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання перше. Про безоплатну передачу майна з комунальної власності Сновської міської територіальної громади до державної власності. Доповідає Гладченко Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту міської ради.
Шановні депутати, звернувся другий відділ Корюківського Т Ц К е, наш е, щодо передачі їм папір офісний у кількості п'ятдесяти пачок і марка поштова стандартна із позначкою У у кількості чотириста дев'яносто п'ять штук. Прохання підтримати і передати їм дане майно, яке стоїть у нас на балансі. Ми тоді передаємо, е, складаємо відповідний акт е, приймання передачі і передаємо із комунальної власності до державної.
Все.
Так, нема.
Чи є питання або зауваження до проекту рішення?
Все ясно.
Хто за те, щоб або, або погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про безоплатну передачу майна. Доповідає Глаченко Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту.
Е, Прохання підтримати проект щодо передачі майна, е, а саме із балансу Сновської міської ради на баланс ка пе «Сновська ЖЕД». Це пересувні сміттєві контейнери у кількості одинадцяти штук, які придбали і зараз поставили на баланс міської ради. М, Прохання підтримати, передати, щоб врегулювати питання балансоутримувача. Від е, комунальної, е, первинної медичної допомоги комунального підприємства до Сновської міської ради передаються об'єкти нерухомості. Це по вулиці Свердлова, колишнє приміщення Ж Д лікарні е, разом з допоміжними спорудами, воротами, е, котлом і плитою електричною, яка у самій будівлі. Потім ми будемо робити е, дії щодо оренди майна. Е, То прохання підтримати, щоб ми мали цю змогу робити дії по оренді майна. Е, Третє – це від Снов-, з балансу Сновської міської ради на баланс, е, позашкільної освіти, е, зарядна станція, електричний чайник, подовжувач мережі. Від Сновської міської ради до територіального центру е, це матрац, ковдра зимова, подушка, комплект постільної білизни і зарядна станція. Із Сновської міської ради до Сновського ліцею номер три е, зарядна станція, електричний чайник, подовжувач мережі. Е, Від управління освіти до Сновської міської ради електролічильник. Це той лічильник, коли ми, е, забирали, м, е, об'єкт нерухомості, він залишився цей лічильник. Тому зараз, ну, логічно передати, тому що він всередині цієї нежитлової будівлі, логічно передати на баланс міської ради. І останнє – це від Сновської міської ради до Сновського закладу дошкільної освіти, також зарядна станція, електрочайник, ковдра, подушка, комплект постільної білизни і подовжувач мережі. Прохання підтримати, щоб регулювати дані балансові відносини. Передамо і складемо відповідні акти.
Да, по закладам освіти це було майно, яке передано було на, е, на пункти незламності і на укриття, на їхнє, на найпростіше, то щоб уже, щоб воно там уже в них і залишалося, а не рахувалося.
Пункти незламності. Воно і так залишається, да, врегулювати просто питання.
Да. Мгм.
Чи є питання або зауваження до проекту рішення?
Нема.
Мгм.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняти на сесії? Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Третій проект рішення про включення майна до переліку першого типу та передачу його в оренду та на аукціоні. Доповідає Глащенко Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту.
У зв'язку з тим, що ми приймемо будівлю по Свято-Троїцькій, це Ж Д, колишнє приміщення Ж Д лікарні, прохання підтримати і включити в перелік першого типу. Це перелік, коли здається в оренду майно на аукціоні. Є потенційний орендар, який хоче взяти дане майно в оренду, тому зробимо певні відносини орендні і запустимо цю процедуру, і зробимо, ну, всі дії, які вимагаються, щоб здати в оренду дане майно.
А хто орендар?
Ну, поки що нема ж орендаря.
Хто виграє, той і
Хто виграє на
А хто
орендар, але
аукціоні,
виграє, той.
потенційний є.
да, той буде орендарем, але потенційний, ну, заявив своє бажання, тому просимо включити в перелік першого типу.
Може не звертатися?
Ну, раз, так.
Це перший крок, а далі будемо вже виставляти на аукціон.
Чи є питання або зауваження до проекту рішення?
Ні. Ні.
Хто за те, аби погодити проект рішення та рекомендувати прийняття на сесії? Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Четверте питання про списання майна комунальної власності Сновської міської територіальної громади. Доповідає Глащенко Вікторія Михайлівна, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування та транспорту.
Тут великий перелік, великий все.
Майно, яке пропонується до списання, це вогняне місто Тир із Сновського ліцею номер один, сарай за адресою місто Сновськ, вулиця Залізнична, сімнадцять, який рахується на балансі відділу культури і туризму. Є відповідні документи і всі подання, що непридатне майно до подальшого використання. Малоцінне майно, від, це яке стосується балансу Сновської міської ради, це майно, яке було в селі Тихоновичі і Гута. У зв'язку з обстрілами, пошкодженнями це майно або вийшло з ладу, або непридатне до подальшого використання, тому прохання списати, бо воно пошкоджене. Приміщення Єлінської школи, сарай також у Єлінській школі, колодязь є село Єліна, будівля майстерні село Єліна, витяжна шафа, які також знищені внаслідок збройної агресії Російської Федерації, вчительський будинок у селі Тихоновичі і електричний однофа-, електролічильник однофазний, який також у селі Тихоновичі знищений у цьому вчительському будинку внаслідок збройної агресії Р Ф.
Ні, його треба списати. Тому що рахується на баланс.
І підручники у кількості дев'ятнадцяти штук і ноутбук, це у селі Тихоновичі після прильоту у житловий будинок Коли давали діткам цей ноутбук і підручники для користування від школи, то після прильоту майно дане знищене. Прохання підтримати і списати.
Чи є питання або зауваження до проєкту рішення? Хто за те, аби погодити проєкт рішення та рекомендувати прийняття на сесії, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, п'яте питання. Про інші питання порядку денного сорок третьої сесії міської ради доповідає Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради.
Шановні депутати, на чергову сесію міської ради виноситься двадцять два питання е, загального блоку, плюс блок земельні питання. Питання комунальні ми з вами розглянули. Інші деякі питання ми обговорювали з вами перед комісією. Е, Чи є необхідність доповідати по проектам рішень, по іншим?
Немає.
Є якісь запитання, зауваження до проєктів рішень? Проекти рішення оприлюднені, комі- е, надсилалися вам на пошту для ознайомлення. Дякую.
Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Чи є заяви, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за роботу.